Третя спроба записати цю гробану 10 главу. То не записується, то виходиться, то ще фігня. Щас вроді записала, все нормально, все пучком. Зараза відео занадто велике, я зараз зараза не хочу підтримувати. Робимо дубль номер 3 действительно занял почти целый день. Но этой поездки Нил и не представлял, что им нужно купить столько всего. Но Элисон помогла заполнить все недостающие пробелы. Литвы, В итоге можно они справились, сказать, на фоне смогли пережить О чем мультит ласточка? Обуви, показ мод, устроенный Рейнольдс. Кажется, у них Эндрю действительно этим наслаждались. Магазин электроники прошли через констовары, где купили э, тетрадки и другие пишущие принадлежности. Видержали звонок чер через чур енергійного, чуть ли не плачущого, от щастя Нікі, умоляючого Ентоні назвати його дядей. І сміючилася Еріка, коли тут все ж розплакався. Як би он не був... Как бы оно ни было, Джостин не мог не признать, що получил не некоторые удовольствия от этого дня. Да и Ентоні, казалось, пытался общему хорошему настроению. И все же поход по магазинам для Нила был намного более утомляющим, чем много... ніж многочасове тренування. Поки Елісон мучила Ентоні в отделе з верхньою одеждой, була ще одна вещь, которую они с Эндрю купили в качестве небольшого подарка. Парни случайно наткнулись на магазин, где на заказ вырезали надписи на деревянных табличках Един, и единогласно решили, что это именно то, что нужно. Около пяти часов вечера они, наконец, смогли погрузить в машину оставшиеся вещи и теперь Якщо що, я вибачаюся, що не на українській мові, тому що читати і відразу перекладати на українську мову, я не вмію. А те, що я читала українською мовою, воно або вже було на українській мові, або мені приходилось своїми руками перекладати, переписувати, перекладати фанфік і вже... Можна так сказати, з рукопису читати. Так що цей фанфік прийшлося б ждати дуже довго, да, і українці російський язик, щоб він був проклятий, розуміють. Ось так. Якщо тут хтось з Росії затікався, який за Путлера, можете сміло варити з мого каналу, тому що це канал для українців. Або для більш-менш адекватів. Дякую за увагу. Дома їх відділяє тільки один единственный продуктовий магазин Елісон, цей день нічого не утоміє, хотіла сьогодні ще успіти заїхати к Аару з, -з, з Кетлін. Тому ми попрощались. на парковке, и она умчала на своем розовом ламборджини, как будто и не было. Уровень усталости повесился повисился несколько раз в тот самый момент, когда Нил оказался в мягком кожаном кресле, и даже сумасшедший стиль езды Эндрю не мог этого изменить. «Кто такой Аарон?» – спросил робким голосом с заднего сиденья. Игра началась. Мой брат Нил сказал, что у тебя аллергия на арахис, поскольку сильный, очень сильный. Я могу даже умереть от. Он был сыном твоих приемных родителей. Он мой родной брат. Мы близнецы. Эй, ты не ты не мог сразу сказать это хулиганство. Ты спросил, я ответил. Вот и все правила. В каком возрасте ты попал в приют? Три. Никит, твой кузен выходит, когда ты говорил, что нашел семью. Ты имел в виду их с Аароном? Да. Но Нил тоже твоя семья? Сказал он скорее утвердительно, чем спрашивая. Верно. Однако Нил... Нила я встретил на несколько лет позже. Любимая ежа? Пицца. Все любят пиццу. Ти збрехав, коли сказав, що не віриш в кровне родство. Я сказав, що родство ще не робить нас сім'єю Лю... Любимі солодощі зі смаком карамелі. Чому тільки ти ріс в приюті де... де був Арон? Мать Арона звичайно відправила нас обох на. Але потім передумала і забрала тільки Арона. Тому що для неї двоє це було дуже багато. Чому в приюті тебе, щитай, тебе вважають важким підлітком? А це не так ні, наскільки я бачу. Я завжди не вмів уживатися з властю і мужчиною. Так, що у мене був вибір – Терпіти побої і дати здачі. Коли завжди вибирав друге. Розумно. І це все, все. І ти, типу, не будеш повчати э, мене як хороші батьки, э, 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 і говорити, що насіля, це не виход. Ні. Тому що ми. Оба знаєм, що іногда це єдиний можливий варіант. Но я не говорю, що це добре. А де вона зараз? Ну, ваша мать. Мать Аарона погибла в автокатастрофі. Скільки у тебе було прийомних сімей? Много. на лице Антоніс появилась появилась озорнає усмішка. Ти спросив. Я відповів. Вот і все правила, верно, Ендрю? неопределенно хмыкнул, паркуясь на стоянке возле продуктового магазина. Верно. Что это за формулировка, мать Аарона? Вы братья, она и твоя мать тоже. Не. Хоть она и была пер... паршивой, Аарон все равно считал ее матерью. Аарон, не я, родство не... Сделала вас семьей. Я понял. Именно. Ми приїхали Джостен, просипайся. Ніл, Вирішивши не розкривати тот факт, що він все це время не спав, чуть не спалився, коли в магазині Ендрю невозмутимо положив в тілешку цілий кілограм карамельних цукер. Не, не почати посміхатися як ідіот в цей самий момент. З його сторони було просто потрясаючим проявленням видіжки видіршки.